Іван Сенченко. Про Олежку та про його сестру Ніну. Уривок. Скажіть, будь ласка, чи у вас є молодша сестра, зовсім маленька? І якщо є, то розкажіть, як ви граєтеся з нею і як ви її доглядаєте? Це я питаю тому, що мені біда з нашою Ніною. Ну от, наприклад, ідемо ми з нею по вулиці, а назустріч біжить Жулька, собака нашого сусіда. Так для мене і для вас це Жулька і все. А для Ніни не знаю, як це й сказати. От послухайте. Олежко, що то таке? Жулька. А чого Жулька? Звати її так. А чого її звати так? Таке ім'я їй дали. А для чого ім'я? Щоб кликати. А для чого кликати? Щоб бігла, коли покличуть. А для чого щоб бігла? Бо ноги є. А для чого ноги? У всіх ноги є, і в тебе є ноги. А для чого я? Одного разу, коли мені урвався терпець, і я сказав їй: годі, бо ти ще зовсім дурна, то вона, замість того, щоб образитися, подивилася на мене своїми голубенькими очима і тихенько спитала: а чому я дурна? Тепер ви розумієте, скільки з нею клопоту.